Доброго вечора. У ефірі підсумковий випуск новин. У студії Ірина Аріон. Переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Під заставу п'ятсот тисяч гривень вийшов голова Полонської райдержадміністрації Віктор Солодкий. Відповідне рішення ухвалив Печерський райсуд міста Києва. Суддя Ірина Кирилюк відмовила у задоволенні клопотання, в якому йшлось про те, що голову Полонської райдержадміністрації на період досудового слідства слід утримувати під вартою. Нагадаю, Віктора Солодкого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. За версією слідства, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств тридцять дві тисячі дев'ятсот доларів за затвердження технічної документації на земельні ділянки для ведення сільського господарства. Під час отримання частини грошей, а це п'ятнадцять тисяч сімсот доларів, Віктора Солодкого затримали. Йому загрожує позбавлення волі від восьми до дванадцяти років. Далі у випуску розповімо про таке. Оператора, який впроваджуватиме електронний квиток у громадському транспорті, визначать у вересні в Хмельницькому. Єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену огородили парканом. Конкурсні пропозиції претендентів на єдиного оператора з електронного квитка у Хмельницькому прийматимуть до сьомого вересня. Переможця, який впроваджуватиме цей проект у громадському транспорті міста, визначатимуть дванадцятого вересня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко.
Основні вимоги – це те, що в місті Хмельницькому це має робитися не за рахунок коштів бюджету, не за рахунок кредитних коштів, а за рахунок коштів інвестора. Тобто е, єдиний оператор, який зайде, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, ну, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за е, касове обслуговування е, оплати проїзду. Е, Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто, хто, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка.
Чи вплине запровадження електронного квитка на вартість та якість проїзду у громадському транспорті Хмельницького, дізнавалась Наталя Сідова. Більше вона розповість у випуску новин о двадцятій сорок. Зараз цей матеріал готується до ефіру. Огорожа в дворі Хмельницького будинку на Кам'янецькій, сорок вісім, де встановлений єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену, не заважатиме туристам його побачити. Про це говорить місцева жителька Аліма Іванова. За її словами, встановлений на прибудинковій території паркан рятує, в першу чергу, від сміття і припаркованих автівок. У Хмельницькому це не єдиний огороджений будинок. Жителі обласного центру все частіше встановлюють паркани навколо будівель. Кому такі огорожі можуть завадити і чи мають право їх встановлювати жителі багатоповерхівок, далі у сюжеті.
Пам'ятників барону Мюнхгаузену у світі більше п'ятнадцяти, в Україні ще два – в Одесі та Кременчуці. У Хмельницькому пам'ятник барону Мюнхгаузену встановили у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Нині, щоб пройти до нього, потрібно потрапити за огорожу. Краєзнавець Ігор Байдак влаштовує пішохідні екскурсії Хмельницьким. Дворик із скульптурою Мюнхгаузена – одна з постійних локацій, до якої, на його думку, доступ обмежили.
Це та кліточка, з якої складається той організм наш туристичний, хмельницький туристичний. От. І, звичайно, ми сюди приходимо. І, звичайно, от мене не тільки тут, до речі, оці якісь забори, вони мене, ну, брами, замки, вони мене напрягають. Я якби за те, щоб все-таки люди могли бачити, чути, доторкнутися, тим більше я не раз казав, Хмельницьке місто пішохідних екскурсій. От, і щоб відчути його душу і серце, все-таки бажано кудись та підійти ось так, як, знаєте, беруться за дерева, беруться за старі стіни. Тому в мене така позиція.
Паркан на прибудинковій території на Кам'янецькій, сорок вісім з'явився три тижні тому. Відтоді, каже місцева жителька Аліма Іванова, тут поменшало непроханих візитерів і сміття.
Коли поставили огорожі, менше людей іде, бо тут не йдуть пити. Тут завжди ходили тільки пити, їсти і сміття. Все. І спати на лавочках. Машини зупинялися навіть в мене під під'їздом. Тепер цього нема. Якраз більш чис-, чисто, якраз більш спокійніше. І в подвір'ї нема того галасу, нема того шуму, нема того мордобою. Хто хоче, може зайти, подивитися на пам'ятник, е, пройти екскурсію. В нас, е, ворота будуть відкриті цілий день до пізна. Хвіртка буде закрита.
Медикам швидкої та іншим спецслужбам потрапити у будинки з парканами вдається не завжди.
Бригаду повинні зустрічати оточуючі, але не завжди так трапляється, або родичі. Деякі випадки бувають такі, що машини стоять біля будинків, взагалі доїзд бригади не, е, неможливий. Деякі випадки, що огорожі настільки, що вони локалізовані, ці будівлі, якимись парканами і охоронців немає, також бригади не можуть. В таких випадках ми інколи навіть, буває, звертаємося до працівників поліції, які допомагають нам потрапити до місця події.
У Хмельницькому жителі багатоповерхівок встановлюють огорожі власним коштом після проведення загальних зборів за погодженням із відділом благоустрою міста.
Навколо приватизованих земельних ділянок можуть. Все. Інших варіантів немає. Власник тієї ділянки безпосередньо відповідає за її збереження і, і за ті будинки, які знаходяться на її території. І мають домовлятися з пожежниками, яким чином вони мають туди отримувати доступ.
За словами Василя Новачка, огорожа на Кам'янецькій, сорок вісім є порушенням благоустрою і підлягає демонтажу. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У другій частині підсумкового випуску новин ви почуєте.
У Хмельницькому волонтери і ветеринари рятують собаку, яка отримала сім кульових поранень. Відсьогодні хресні дороги на прощу в Зарваницю будуть завершуватися на горі в українському Єрусалимі. Сім кульових поранень виявили у собаки, яку знайшли на проїжджій частині мікрорайоні Ракове Хмельницького. Результатів експертизи немає. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції у області Романа Мартинюка, який опирається на рентгенівські знімки, стріляли в тварину з пневматичної зброї майже впритул. Нагадаю, з неділі на понеділок, двадцять сьомого серпня, поліцейські отримали повідомлення. На вулиці Гарнізонній лежить собака з ознаками травм. Ймовірно, тварина потрапила під машину чи мотоцикл. Тему продовжить Світлана Поробок.
Хмельницькі волонтери громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» В'ячеслав та Інна Кроліковські привезли собаку до ветеринарної лікарні на огляд. Саме вони забирали тварину вночі з місця пригоди.
Подзвонили десь пів першої ночі патрульна поліція і кажуть, що збила собаку машина. І ми позвонили ще до одного волонтера, Главінського Саші, і поїхали разом з ним в притулок, поставили крапельницю, зробили обезболюючі уколи, кровоспинні, ну, противошокові, все зробили.
Собаці зробили рентген, УЗІ та взяли в тварини аналізи.
Дуже тяжка собака, все майже поломаний, таз переломаний, хвіст переломаний в двох місцях. Ну і, в принципі, ще й піометра ще в неї. Кажуть, десь цуцики є.
Лікарі Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини нині оглянули тварину, ознайомилися з рентгенівськими знімками, результатами УЗІ та аналізів.
Судячи по результатах ультразвукового дослідження, судячи по огляду і результатах рентгенологічного дослідження, в неї є обширні забої, дуже важкий стан. Півметра у нас нефрит, у нас забої.
Крім перерахованих травм і хвороб, лікарі виявили на рентгенівських знімках кулі в тілі тварини.
Собаку розстріляли, можна сказати так, так як є. Того, що є дуже багато пуль. Сім штук – це те, що ми побачили на рентген. У нас е, і ще на передніх лапах ми бачимо вхідні отверстия, но у нас немає просто зараз рентгену передніх ще лап.
Лікарі радяться, як допомогти собаці.
Ми намагаємося максимально стабілізувати її стан.
Собаку збили тут, за кілька метрів від нерегульованого пішохідного переходу в мікрорайоні Ракове Хмельницького. Невідомо, скільки тварина пролежала на проїжджій частині, аж доки її не запримітили перехожі і не подзвонили у патрульну поліцію.
Прибувши на місце події, патрульні побачили та попередньо оглянули тварину та з'ясували, що, можливо, сталося Д Т П, зіткнення, і водій з місця події утік, залишивши тварину просто на проїжджій частині.
Поліцейські не знають, як собака потрапила на проїжджу частину. На вулиці Гарнізонній немає відеореєстраторів, не знайшлося й свідків події. Стосовно куль у тілі тварини, то патрульний каже.
Ні в той день, ні напередодні, ні після ніхто не звертався ні з якими ні письмовими заявами, ні на службу сто два щодо взагалі такої події, як постріли по собаці.
Щоби розслідувати подію, поліцейським потрібна письмова заява від громадян, свідчення очевидців. Коли ж документ буде і слідство та суд доведуть, що цей випадок – жорстоке поводження з тваринами, ймовірний злочин карається і адміністративним, і кримінальним кодексами України. Статті передбачають різні санкції – від штрафу до позбавлення волі. Нагадаємо, рентгенівські знімки показали, в тілі тварини виявили сім куль. Крім того, на передніх лапах ще два отвори від куль. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
Від цьогорічного Успіння Пресвятої Богородиці двадцять восьмого серпня хресні дороги на прощу у Зарваницю будуть завершуватися на горі у новозбудованому українському Єрусалимі. Його освятив блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук у перший день Успенської прощі. Подробиці далі у сюжеті.
Це духовний центр Зарваниці на Тернопіллі. Тут протягом двох днів триває Успінська проща. Прочани, пройшовши хресну дорогу, підіймаються стежкою вгору, щоб побачити нову культову християнську споруду – український Єрусалим.
Кожен раз, коли я ну, приходжу сюди, то я вже тут вісім років підряд сюди йду пішки, то ну, просто неймовірна атмосфера, захоплює дух, коли бачу надпис «Зарваниця». І просто ну, хочеться сюди йти кожного року. Тобто всі справи відкладаю, йду сюди, щоб побувати на тому місці, де колись побувала Матінка Божа.
Світлана Сокирко з Теребовлянщини, родом з Вишнівчика, прийшла на освячення українського Єрусалиму з чоловіком і донечкою.
Коли я ще була маленькою, мала десь чотири чи п'ять років, і ми з батьками приходили сюди, десь бували найчастіше до джерела, а так само пізніше вже до монастиря. Я пам'ятаю, як відкривали монастир, а тут була така велика яма. Ну, звичайно, краєвид був гарний, але коли дивишся зараз на це чудо, то навіть не віриться, що колись був такий глибокий котлован, і дуже навіть не віриться, що могло таке бути, і з Божою допомогою таке збудувалося.
Український Єрусалим освятив глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Гість з Єрусалиму, хранитель Святої Землі Франческо Патон, привіз до Зарваниці оригінальний камінець з гробу Господнього з Єрусалиму.
Non tutti possono.
Не всі можуть мати паломництво зробити до Святої Землі, але ті, які прийдуть сюди, через доторкання до цього каменю, вони з'єднаються отже з тими паломниками, які йдуть до Єрусалиму.
Отець Іван Січкарик розповів, що починали будівництво українського Єрусалиму з гробу Господнього, а далі звели Давидову вежу, Голгофу, сад Гетсиманський, Святу Купіль. Будували духовну споруду українські зодчі з українського каменю, травертину з Бережанщини.
Спочатку ця ідея прийшла до нашого митрополита Кіра Василія Семенюка, який відвідав Німеччину, і там вони побачили, отже, копію гробу Господнього. Ну, звичайно, що не всі українці мають можливість бути в паломництві до Святої Землі. Властиво виникла ця думка, щоб це сповнити тут, в Зарваниці, в місті, яке об'єднує всіх християн, зокрема українців. Це була перша така думка. Друга річ, треба було отримати певне благословення, дозвіл з кустодії Святої Землі. Тому митрополит благословив нас, священників, що ми туди поїхали і там побачили, взяли відповідні ті розміри, архітектурні плани і так далі. Отже, багато цих нюансів, але це все сповнили, отримали.
Зараз позаду мене люди уже прикладають свої долоні, свої душі до щойно освяченого гробу Господнього. Гріб Господній – один з основних елементів українського Єрусалиму, створеного в Зарваниці. Від цьогорічного Успіння Пресвятої Богородиці двадцять восьмого серпня хресні дороги на прощах у Зарваниці завершуватимуться на горі в українському Єрусалимі.
На цьому ми завершимо випуск. Більше ви зможете побачити о двадцятій сорок, а також на нашому каналі в YouTube, нашому сайті та у мережі Facebook. До зустрічі в ефірі.
Та золото в заїзді на дві тисячі метрів в міксованому екіпажі.
Дані змагання представляли півтори тисячі спортсменів з сімнадцяти країн світу, і Україна здобула друге місце, поступившись лише організаторам змагань в Німеччині. Я думаю, що це достойний рівень для того, щоб заявити про себе як державу на міжнародній арені.
Сергій Солтик сьогодні по обіді повернувся з Німеччини та повідомив нам подробиці виступів наших спортсменів на чемпіонаті Європи. Про це сьогодні в наших вечірніх випусках новин. Цей випуск завершено. Зустрінемося о дев'ятнадцятій.
З десятої до десятої тридцяти.
Забіг має відбуватися в нас в двох місцях нашої області. Перший – це спорткомплекс «Поділля» в місті Хмельницькому, ну, стадіон, бувший, бувший стадіон «Поділля», а також в Кам'янці-Подільському національному університеті на стадіоні. Миля, якщо перекласти її в математичний вимір, то виходить тисяча шістсот дев'ять метрів без урахування часу. Тобто це у нас іде на виконання указу президенту про с-, про схвалення стратегії, національної стратегії «Рухова активність, здоровий спосіб життя, здорова нація».
Наша кореспондентка Світлана Русіна буде стежити за забігом у Хмельницькому. Подробиці дізнаєтеся від неї у денних випусках новин. У завершальному двадцять дев'ятому турі другої ліги чемпіонату України з футболу Волочиський агробізнес зіграє з Вінницькою Нивою. Матч відбудеться другого червня на стадіоні суперника. Ще один професійний клуб області «Хмельницьке Поділля» чергову зустріч у другій лізі проведе цієї суботи вдома з Івано-Франківським Прикарпаттям. Після двадцяти восьми турів змагань агробізнес очолює рейтинг команд у групі А, Поділля знаходиться там на передостанньому дев'ятому місці. На тепер це все. Наступний випуск новин о тринадцятій тридцять.
Культурна програма, виступи діток, можливо, деяких близнюків виступи, і також дитяча розважальна програма з аніматорами для діток і різні майстер-класи. Вже є близько дев'яноста заявок, це сто вісімдесят діток-близнюків, але, як показує практика, що їх приходить ну, насправді більше, тому що багато приходять діток без заявок.
Фінал дитячо-юнацької футбольної ліги області відбувся у Хмельницькому. За першість грали юнаки з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Нетішина та Кам'янець-Подільського «Патріота», розповів заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Рахунок гри два один на користь нетішинців. За пере... За перебігом фінальної гри стежила моя колега Ірина Хижа. Усі подробиці почуємо від неї у вечірніх випусках новин. На тепер це все. Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій годині.
Початку червня. Вишиті сорочки замість форми одягнули сьогодні працівники обласного управління поліції. Так, День вишиванки правоохоронці святкують третій рік поспіль, розповів начальник управління кадрового забезпечення Ігор Лисий.
Колектив Головного управління Національної поліції Хмельницької області приєднався до всеукраїнської акції «Свята вишиванок». Вишиванка як душа українського народу. Таке свято, яке сьогодні дає кожному нас відчути душу українського народу, свято єднання, тому що, виходячи із своєї особливостей професійної діяльності, ми розуміємо, що тільки в єдності сила і тільки разом ми можемо працювати, забезпечувати порядок.
Мамина робота. Мама колись вишила сорочку, і так от я її вдягаю тільки на свята. Як співається в пісні, сорочку мама вишивала. На щастя, на долю. Отак і вона, ця сорочка зі мною, на щастя, на долю вже довгі роки.
Цю сорочку мені подарувала моя бабуся на вісімнадцять років. Вона привезена з Франківська, дійсно вишивка ручної роботи. Я вдягаю її з гордістю, якось і настрій зразу так піднімається, відчуваю себе так піднесено.
Кожен є іншим – це назва мюзиклу, який вчителі і учні Хмельницької школи номер шість вперше поставили німецькою мовою. Акторами були учні п'ятого та дев'ятого класів. Декорації та костюми майстрували самі. Прем'єру влаштували у міському будинку культури. Тетяна Ворожцова розкаже більше.
На сцені Хмельницького міського будинку культури прем'єра мюзиклу «Кожен є іншим». Учні Хмельницької школи номер шість ставлять його вперше німецькою мовою. Це історія про пригоди зайця Ганса, який не любить моркву. У пошуках однодумців він зустрічає зайчиху Лілі, якій морква теж не до смаку. Мюзикл розрахований на школярів із початковим знанням німецької мови. Вокальну частину виконують старшокласники, а в головних ролях – учні п'ятого класу.
Мені дуже подобається ця роль. Я вчила багато слів, це було дуже просто. В нас є дві сцени, і ми з ним граємо разом. Під час роботи над виставою було дуже класно вдіватись в костюми, коли нас малювали, і вчити слова – це було теж весело. Для когось, може, це складно, але для нас це було легко.
Костюми і декорації для постановки школярі готували вдома з батьками. Вчителі ж відповідали за вокал і акторську майстерність.
Музична частина мюзиклу в нас розпочала свою роботу, починаючи з лютого місяця. Ми працювали окремо по класам, вибирали дітей, працювали з хоровою частиною програми і ставили хореографічні постановки для дітей. Їм подобається дуже виступати на сцені, їм подобається сама атмосфера, весь цей позитив, і вони гарно справляються з усіма завданнями, які я їм ставлю.
Гьоте-інститут розробив саме оцей мюзикл, надав нам сценарій, музику для використання, поради з режисури. І ми вирішили взяти участь і зробити подібну постановку. Це для нас був Такий невідомий досі досвід. І для дітей, я вважаю, теж, але нам сподобалось.
Постановку мюзиклу «Кожен є інший» Хмельницька спеціалізована школа номер шість присвячує року завершення німецької мови в Україні. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.
До відкритого Кубку Рівненської області готуються тхеквондисти з Хмельниччини, які стали призерами Всесвітньої гімназіади. Змагання пройдуть двадцять шостого — двадцять сьомого травня. Нагадаю, представники нашої області у складі збірної України вибороли у Марокко чотири медалі. Анна Ковальчук з Кам'янця-Подільського стала бронзовою призеркою Всесвітньої гімназіади, а Олег Маматов здобув срібло.
Ми тільки повернулися з чемпіонату світу, і для нас це був великий опит. Ці змагання для нас були дуже великого рівня, бо це можна рахувати як Олімпійські ігри серед школярів. Моя сутичка за бронзу була з марокканкою. Взагалі Марокко було дуже добре підготовлено. Я програла з рахунком дев'ять один. Ну, в фіналі моя марокканка виграла в Китаї двадцять три три. То я, я рахую, що це дуже гарний бій був, опит.
У фіналі я зійшовся з марокканцем. Це був дуже важкий бій, оскільки я його програв зі счетом десять дев'ять. На мою думку, судді також мене чуть-чуть підсудили. А взагалі марокканець був хорошо підготовлений до цих змагань.
У нас не было практически
Нас не було вдома два місяці. За цей час ми пройшли навчально-тренувальний збір в Конча-Заспі. Потім були на чемпіонаті світу серед юніорів в Тунісі. Після цього тиждень марафону чемпіонатів України в Харкові, де спортсмени завоювали чотирнадцять медалей. Після цього ми побували на престижному Кубку президента в Греції і на завершення Всесвітня гімназіада в Марокко. Всього чотири спортсмени нашої області були єдиними учасниками Західної України.
участниками вообще Западной Украины.
Два футбольних майданчики зі штучним покриттям, глядацькими трибунами та з освітленням відкриють сьогодні у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер один. Розміри майданчиків сорок два на двадцять два метри, повідомив директор спортивної школи Василь Янків. Їх будівництво розпочалося влітку минулого року і коштувало чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Гроші виділили депутати Хмельницької міської ради. Зараз ДЮСШ номер один займаються більше тисячі дітей, понад чотириста відвідують секції футболу. Відкриття спортмайданчиків заплановане на п'ятнадцяту тридцять сьогодні. Там працюватиме моя колега Світлана Поробок. Подробиць від неї чекаємо у вечірніх випусках новин. На цьому ми завершимо випуск. До зустрічі в ефірі.